Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді надамо вашій увазі шліфмашину від компанії Bosch, а саме модель GEX 40-150. Постачається вона в картонній коробці, ми її відкриємо та подивимося, що всередині. Окрім того, розглянемо технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, шестигранний ключ, шліфувальний диск з зерном 120, сама шліфмашина, система збору пилу та шліф-підошва середньої жорсткості. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 400 Вт, кількість коливань регулюється від 11 до 24 тисяч, амплітуда коливань 4 мм. Максимальна кількість обертів також регулюється від 5,5 тисяч до 12 тисяч обертів на хвилину. Діаметр шліфувального диску 150 мм. Габарити 409 на 197 на 148 мм. Гарантія від виробника 12 місяців та додатково 24 місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж 4 тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даної шліфмашини буде її потужність. Окрім того, зручність в роботі, дуже зручний хват та прогумована поверхня, котра запобігає ковзанню інструменту у вас в руках під час тривалої роботи. Окрім того, дуже добре реалізована система пиловидалення. Присутня велика кількість отворів на робочій частині, відповідно і на шліф-аркуші, та є можливість підключення пилососу і дуже якісний пилозбірник, котрий йде в комплекті одразу з фільтром. З заднього боку є отвір для того, щоб повітря могло швидко проходити наскрізь даний пилозбірник, а бруд затримуватись безпосередньо в його робочій частині. Дуже добре продуманий і мережевий кабель, котрий має довжину 4 метри та прогумований в проблемних місцях. Виходячи з того, що дана шліфмашина може працювати з різними типами матеріалів, передбачене регулювання кількості коливань та, відповідно, обертів. Всього має 6 положень, проте воно плавне. Отже, за допомогою цього ми підлаштовуємо саме ту кількість коливань та обертів, котра необхідна безпосередньо під той матеріал, з котрим працюємо. Якщо ми працюємо тривалий час, знадобиться фіксація робочої кнопки, тобто шліфмашина працює без вашої участі безпосередньо в районі кнопки. Нижня частина шліфмашини виконана з металу, що значно збільшує її ресурс.
Отже, як висновок, маємо дуже потужну та дуже універсальну шліфмашину від надійного бренду компанії Bosch. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Окрім того, друзі, дивіться у коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Особисто я подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!